Вітаю вас, маленькі українці! Яка зараз пора року? Так, зараз пора року осінь. А який перший місяць осені? А перший місяць осені – вересень. Молодці! Поговоримо про пору року осінь. Осінь все своє багатство віддала природі, і тому ми її називаємо якою? Осінь яка? Осінь щедра, багата, різнобарвна, золота, дощова. А зараз для вас завдання «Закінчи речення». Я починати буду, а ви закінчуєте. Груші, яблука, сливи, абрикоси – це груші, яблука, сливи, абрикоси – це фрукти. Капуста, морква, буряк, картопля, цибуля – це капуста, морква, буряк, картопля, цибуля – це овочі. Суниці, малина, черешня, смородина – це суниці, малина, черешня, смородина – це ягоди. Молодці! Місяць жовтень – це вже справжня осінь. Жовтень – це не лише пора пожовтіння листя, а й час завершення усіх польових робіт і приготувань до зими. Саме у жовтні у теплі краї відлітають останні птахи. Жовтень ходить по краю, виганяє птиць із гаю. Дають про себе знати і вранішні приморозки. Плаче жовтень холодними сльозами. А за багатьма прикметами жовтня визначають погоду на наступні місяці. Послухайте вірш про осінь Галини Шевчук «Дари осені». Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила і швиденько заховала в теремок. А тепер питання, що збирають восени?
Восени врожай збирають. Де збирають врожай? На городах і в садках. Що звисає на тоненьких гілочках? Груші й яблука звисають на тоненьких гілочках. Хто і що в лісі збирає? В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила й швиденько заховала куди? Ухопила і швиденько заховала в теремок. Повторюємо весь віршик. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила і швиденько заховала в теремок. Вивчайте дома вірш і повторюйте його. До побачення, до нової зустрічі! Все буде Україна!